Всім привіт! З вами Марта і йога з Мартою. Ми на березі Охридського озера. Це місто Охрид, Північна Македонія. Озеро дуже старе, йому більше п'яти мільйонів років. Відповідно, воно глибоке, прісне, звичайно, та є до трьохсот метрів і вважається одним з найчистіших озер в Європі. Я не туристичний агент, але мені дуже подобається мандрувати і відкривати людям відповідно нові місця на планеті, особливо маловідомі. І я організовую дуже часто ретрити, також відомі або дуже красиві місця. Але сьогодні ми з вами тут для того, щоб це робити Утхіта Хаста Падангушхасану один. Це оце. Це оця позиція. Я не робила розігріву, буду грітися разом з вами і показувати різні варіанти заходу в цю позицію. Та для того, щоб ви робили коректно, засвоїли і знайшли ті ключі, які допоможуть саме вам зробити вашу практику максимально коректною, нетравматичною, щоб ви працювали в задоволення і розвивали своє тіло, свій баланс, глибоко поперековий м'яз. Та тому приступимо. Намасте вам. Угу. Я присідаю, відпускаю тиснути долоні повністю. І на видих я випрямляю ноги. Ви випрямляєте їх також, випрямляєте до кінця, якщо випрямляються до кінця, чи до напівприсіду, якщо не випрямляються до кінця, буває по-різному. І ситуація наступна. Ми робимо вдих, присідаємо погляд перед собою, ноги на ширині тазу, та видих, ноги випрямляються, руки не від килимка. Наступний момент важливо, щоб вага тіла була в центрі стопи, тобто ви не завалювались в п'ятки, а навіть через розтягування підколінних, власне, туди ми йдемо, випрямляли ноги. Пам'ятайте, що якщо ножки не випрямляються, руки не відриваємо, не переходимо на пальці, а залишаємо стиснуті, так? Тому що є два варіанти. Продовжуйте працювати. Три, чотири, п'ять. Та є два варіанти дотягування. Це коли людина тягнеться зверху вниз. Та, і є ситуація, коли людина тягнеться знизу вгору. І багатьом підходить другий варіант заходу в утанасану, та, не дотягування зверху руками, та, через травми в сідничках, яка в сідничках в поперековому відділі, та, а от зігнули і тягнемося сідницями догори. Бачите, провертаємо, ніби посміхаємося сідничками в небо. Попробували тут, залишаємось, яка, на яку глибину ваші ноги, залишаємось тут. Два, три, чотири, п'ять. І звідси підзгинайте вже ноги в колінах і делікатно Вперед наклон. Та? Знову ж таки, дивіться, коли ви опускаєтесь вниз, не пускає корпус, не пускає. Зайшли, тягне на край коврика. І дихаємо. Це процес. Спостерігайте тіло. Направляйте увагу всередину. Не женіться за формою, женіться за відчуттями. Та? Тобто отут ви будете відчувати, як витягується задня сідниця, ну, тобто сідниця лівої ноги нижньої, заднє стегно, дихання глибоке, поступово ми знайомимося з дискомфортом, з біллю, по факту збільшуємо нашу зону комфорту, больового комфорту. Чотири. Такий контрольований стрес. Важливий технічний момент. Вага тіла не випадає в сторону вліво, вона залишається на обох сідничках. І звідси делікатно повертайтеся назад на опору. Якщо вам комфортно, ви витягуєтесь вперед, тягнетесь вздовж бородою по, по правій нозі. Якщо дискомфортно, з видихом просуваємо злегка вперед. Якщо зручно, можете відштовхувати себе руками позаду. Два, три, чотири. Пальчики правої ноги направлені на вас. П'ять. Після цього комплексу, до речі, Відштовхніться ними. Супер. Так? Але звідси ми підемо в випрямляння ноги, але дещо інша історія. Отут ліва нога залишається опорною, можете допомогти собі рукою. І припідняться. Попробували. Тримаємо статику. Після підйомів і опускання тазу статика – це просто відпочинок. Два, три, чотири. Два, три. Перейдіть на стопи. Опустіть долоньки, випрямте ноги. Бачите, захід уже виходить глибокий, скругляючи спину. Ці, виконавши прості маніпуляції, ми вже будемо заходити далі. Дивіться, ліва нога залишається опорною. Що важливо, вони притиснуті в килимок. По факту ви стоїте на трикутнику, не просто на квадраті чи на одній полосі, а на трикутнику. Ви витягнули цей трикутник, штовхнули в килимок. І якщо ви будете втрачати баланс, ви завжди можете підзігнути ногу в коліні, але притиснути три точки. Та? Отака історія буде. Та? Така або отака, ну немає значення. Притиснули, праву ногу зігніть в коліні, під трошки вище.
Бачите, я підтягую ногу максимально близько до себе, працюючи біцепс рук. Не кидаю ножку, а підтягую. Вона може бути десь тут, але ви працюєте руками. Підтягуєте глибше. Два, три, чотири, п'ять. Опускаємо. Опустили праву, підтягуємо. Один, два, три, чотири. Опустили. Ну і, власне, момент істини, та, залишаємо ліву ножку, праву ногу спочатку глибше, а тоді вже захоплюйте великий палець на правій нозі, це випрямляти, а ви спішите підтягнути коліно вище в напрямку плеча і тільки тоді випрямляти ніжку. Не падаємо плечем вперед, тому що тоді вага запалюється, завалюється вперед і важко утримувати ногу, нога стає дуже важкою. А навпаки, бачите, підзігнули, випрямили, тримаємо. Навіть якщо вона підзігнута, супер. Ще три, два, напружуємо колінку. Один. Підзігнули, опустили. Отакесько. Праву ножку залишаємо, підтягуємо ліву. Дихання впевнене, спокійне, увага в точці. Підтягнули ногу високо, випрямляємо. Та? Або зігнули, підтягнули близько до плеча і тоді випрямили. Один, два, три. Знову ж таки, втрачається рівновага, підзігнули ногу в коліні, випрямили. Спочатку е, в пріоритеті пряма нога. Не нижня, а верхня. Чотири. Оп. П'ять. Підзігнули. Видихнули. Браво. Опорна права нога робить відкрок назад.
Ви стали на крок ближче до вашого шпагату і точно Утхіта Хаста Падангуштхасани. Поділіться вашими успіхами чи питаннями. Я з задоволенням на них відповім. І ми побачимось в наступному відео. Якщо вам подобаються класи зі мною, запрошую приєднатися в студію йоги онлайн Прана. Ми практикуємо кожного дня. Вранці заняття залишаються, звичайно, в записі. Вони тривалі, послідовні, з темами. І ви, безумовно, виростете на кілька рівнів вгору буквально за рік практики. Намасте вам! Побачимось!